Вітаю! Сьогодні ми розглянемо варіанти замовлення S P C через сайт. Є два варіанти: або через пошук, або через каталог товарів. Наприклад, е, обираємо каталог товарів, покриття для підлоги, вінілова підлога S P C і обираємо е, потрібний нам декор. Далі в калькуляторі прописуємо площу, яка у нас є, спосіб укладання, натискаємо «Купити». Далі оформити замовлення або другий варіант. Переходимо до пошуку, обираємо необхідний нам декор. Так само переходимо до калькулятора, прописуємо площу, яка у нас є, спосіб укладання, купити. І переходимо до оформлення замовлення. Тут прописуємо контактні дані, спосіб доставки, страхування доставки і варіанти оплати. Цього натискаємо замовлення підтверджуємо. Дякую.